<clears throat> І всім привіт! І сьогодні в цьому відео я буду відповідати на питання, які ви мені написали. Просто буду розказувати про себе. Що, боже, може, комусь цікаво, просто буду розповідати, ну, інформацію якусь про мене там. Ну, не прямо особисто, а, ну, таку елементарну, можна сказати. І давайте продовжимо. Я просто не могла зайти на карту і <clears throat> розказати про себе. Насправді розкажу моє справжнє ім'я Даша. Я думаю, що може хтось багато хто із вас знав це. Ну да, я Даша, моє повне ім'я Дар'я. Вчуся прямо зараз, я в шостому класі. Може, ви дивитеся, і коли мені я там взагалі комусь сьомому. Бо скоро вже кінець, можна сказати, року, і я буду проходити в сьомий клас. Точніше, буква В. В. Шостий В. Насправді вчусь на оцінки я, ну, нормально. За попередній семестр в мене було тільки 2,8 з фізики і з укрмови. Я думаю, що це нормально. Ну, що це нормально, бо я вчуся саме в важкій програмі. Що взагалі є? Бо є у нас три програми, вони я в самі важкі, можна сказати. <clears throat> І ще я, як знаю, то по попередньому відео, то я дуже хотіла, то я люблю, ну, заводить, то я хотіла заводити канал. Ну, і мені просто це подобається дуже таке творчість. Я багато насправді що вмію взагалі. І да, мені все насправді подобається багато. Я така людина, яка дуже часто контактує з людьми, насправді. І ще в мене є домашні тварини, два джунгарика, собака, кітя і другі. Ну, є сім'я в мене, є, ну, багато бабусь, просто якщо я буду перечисляти, це більше всього все відео йде. І я їх дуже люблю. <laughs> Даша моє ім'я, мені. О, кстати, да, мені буде. У мене день народження в серпні, народилась 2013, мені 12. Ну, скоро буде. В серпні, 3 серпня, да. Я лев по знаку зодіака. І да, мама мене теж лев. Мене всі, взагалі, мене майже в сім'ї всі леви. <clears throat> І надіюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим. І поки що це, напевно, все. Може, якщо буде багато лайків, переглядів, то я зніму другу частину. Дякую за перегляд. Поки-поки, ребятки.